Е, Доброго дня. Спирт колона два дюйми. Е, Ми знизили ціну на тисячу гривень. Виділили двадцять одиниць е, для акційної пропозиції. Е, Йдуть дуже такі е, приємні свята для нас, е, які ми пам'ятаємо з самого дитинства. Тому е, жінка може купити для чоловіка такий подарунок, е, татове, е, сватове, братове і так далі. І так далі. Е, Дивіться, з чого складається така спиртколона. Складається носик, е, дімрот, отакий двохрядний, е, діоптер, е, вузол відбору наш з грибком е, і царга один і три метра з двома ніпелями і з хрестиком внизу. Отакий доохолоджувач, е, дуже потужний е, голковий кран. І в е, дімроті, в тому в е, діоптрі ми поставили внизу ще е, отакий пиш. Він тут так якби дуже по феншую. Е, от така ситуація. П- Можете перейти на сайт. Е, Конкуренція практично відсутня на такі е, м, колони, е, тому що ми дали отаку ціну, що практично собівартість. Е, Подивіться, е, вивчіть питання і можете замовляти.